Легендарний екс-керівник кількох господарських судів Артур Ємельянов. Легендарний через мільйони швейцарських франків на рахунках у Ліхтенштейні і через задекларовані 10 мільйонів гривень готівки. А ще через спільний бізнес із родиною члена Вищої ради юстиції Павла Гречківського. І через те, що попри все це він лишається суддею. Нещодавно ГПУ повідомила про підозру Артуру Ємельянову та його колишньому шефу Віктору Татькову. Але не через усі ці мільйони, а, напевне, через їхню причину. Суддівський тандем звинуватили у впливі на підлеглих суддів і на комп'ютерну програму, яка розподіляє між ними справи. Подробиці цього кримінального провадження вивчала Марина Ансіфорова.
Господарські суди. Від їх рішень залежить, чи збережуть власники свій бізнес, чи стане підприємство банкрутом, чи стягне воно борги або чи стягнуть борги з нього.
Я оцениваю те деньги, которые получили эти люди, Татьков и Емельянов, порядка 320 миллионов долларов.
Віктор Татьков та Артур Ємельянов – це колишній голова Вищого господарського суду та його заступник. Татьков уже звільнений з судової системи, Ємельянов досі суддя ВГСУ. А підраховував їхні можливі кількарічні доходи від впливу на суддів бізнесмен Мстислав Скоробогатов. Скоробогатов має репутацію рейдера, який і сам став об'єктом рейдерського захоплення. Він давно намагався повернути контроль над кількома столичними готелями, тож з господарськими судами мав справу не раз. Бізнесмен стверджує, що 2010-го йому подзвонили люди, які назвалися представниками Татькова і запропонували вирішити питання.
Впервые мы услышали понятие «под ключ». То есть дела, если ты согласовал их с Татьковым, то они у тебя первой, второй, третьей инстанции принимаются автоматом. На Верховный оно не доходит.
Скоробогатов вважає, що замість нього з Вищим господарським судом домовились його опоненти, через що у 2010 році він втратив готель «Русь», а через 2 роки – «Славутич». Рішення прийняв Вищий господарський суд України.
Татьков не брался за дела меньше, чем 200 тысяч долларов.
Наразі Скоробогатов – один з численних свідків у справі проти Татькова та Ємельянова. Свідчення дають і учасники господарських спорів, і самі судді. Тим часом правники проаналізували рішення суддів ВГСУ про банкрутство за 12-13 роки і виявили цікаву статистику.
Було дуже дивно з'ясувати, що певні судді, ну, наприклад, я крайні точки зазначаю, деякі судді мали, наприклад, протягом року 90 проваджень, а деякі мали 600.
Найбільше справ потрапляло до 6 суддів ВГСУ. Їх прізвища слідство просить не називати.
Цифри Суми, але які значно в рази перевищували іншу завантаженість їхніх таких суддів. І в 12-му, і в 13-му ці особи, 6 осіб, їх фактично збігли.
В ГПУ вважають, що у комп'ютерну програму кількох господарських судів, яка має розподіляти справи між суддями, здійснювалося регулярне втручання. Йдеться про 7 тисяч випадків протягом 11-14 років. Результат – потрібні справи потрапляли до потрібних суддів.
І отримували розподіл проваджень саме ті, які ми вважаємо наближеними до керівництва суду.
Автоматизована система розподілу справ лише частково автоматизована. В ній жива людина обирає коло суддів, в компетенції яких перебуває справа, і вручну проставляє, хто з них захворів, хто у відрядженні, а хто у відпустці. Зазвичай це робить представник апарату суду, і за вказівкою згори він може проставити відпустку для судді, який в цей час насправді працює, і навпаки, потрібного суддю, який в цей день на лікарняному, залишити в авторозподілі.
Фіксуються випадки, коли відповідно до табелю робочого часу ВГСУ суддя не перебував на роботі та участі в автоматичному розподілі справ не приймав, однак приймає судове рішення у певній справі.
Суддя Артур Ємельянов стверджує, що особисто в систему не втручався. В той час ви мали доступ безпосередньо до цієї системи, тобто вносити якісь свої корективи?
Це неможливо. Голова ніколи цим не займався.
І натякає, що в ГПУ є складнощі зі свідченнями проти нього від тих, хто керував системою.
Ємельянов вступив у, як це там, у зговор з якимись невідомими особами, надавав цим невідомим особам якісь вказівки щодо втручання в систему, які таким чином дали можливість на розсуд Ємельянова коригувати розподіл якихось невідомих справ і прийняття по цим справам якихось незаконних рішень. Все невідомо. Тобто це якийсь абсурд. Да? Ємельянов відомий, все інше невідоме. Ні особи, службові, посадові, які
Це текст підозри Артуру Ємельянову. В ньому особи, які за версією слідства втручалися в автоматизовану систему за вказівкою Ємельянова, справді названі невстановленими. Мова йде про співробітників апарату одразу кількох господарських судів. Ці суди в 11 і 12 роках очолював Артур Ємельянов до того, як стати заступником Татькова у Вищому господарському. Але в ГПУ все ж додають деякі деталі. Найпоширеніший спосіб маніпуляцій з комп'ютерною програмою у справі Татькова-Ємельянова дещо хитріший, ніж просто неправдиві позначки про відсутність судді. За версією слідства, Ємельянов, приміром, домігся встановлення у низці господарських судів штучної спеціалізації суддів, а потім окремі справи працівники апарату за вказівкою зараховували до зручної спеціалізації.
Ми встановили факти порушень закону при розподілі цих проваджень, а також штучне створення груп суддів по темам розгляду, які дозволяли Зменшувати кількість суддів, які беруть в автоматизованому розподілі, до двох, а то й в окремих випадках до одного судді.
Окрім втручання в роботу комп'ютерної програми, Татькова і Ємельянова підозрюють і втручання в роботу самих суддів. Ці випадки описані в підозрі набагато конкретніше. Тож в цій частині ГПУ має більше свідчень. Приміром, від судді Господарського суду Києва Алли Пригунової. У 2013-му вона заявила, що Артур Ємельянов всіляко намагався вплинути на її рішення по справах.
Кінець 2011-го, початок 2012 року це вже стало більш, більш жорсткий характер. Надавав вказівки просто, що, як робити з якими справами, конкретну справу. Тобто я, на його думку, була зобов'язана вирішити справу саме так, як він і казав.
Через місяць після свідчень Пригунової щодо Ємельянова проти неї відкрили кримінальне провадження одразу за трьома епізодами. Суддя начебто отримала хабар від трьох різних компаній за прийняття потрібних їм рішень. Загальна сума понад 60 тисяч доларів, а при обшуку в квартирі Пригунової знайшли аж 500 доларів.
На мою думку, взагалі активізувалися вже після того, як я почала надавати покази, почали подавати покази мої колеги-судді. І фактично, зокрема, мені так здається, після того, як Ємельянов дізнався, що йому буде вручена підозра.
Підозру в справі Татькова Ємельянова особисто вручено лише Ємельянову.
Це наклеп.
Так, тобто ви все спростовуєте?
Повністю.
Наразі суддя Ємельянов на свободі, лише здав закордонний паспорт та сплатив заставу у 1,5 мільйони гривень. Для нього то дрібниці. При річній зарплаті 226 тисяч гривень він примудрився насудити, вибачте, навідкладати понад 9 мільйонів гривень готівки. У Віктора Татькова задекларовано менше – 3 мільйони гривень готівки. Але вносити заставу Татькову поки не потрібно. Він встиг вчасно виїхати за кордон. Каже, на лікування.